Всім привіт! Ви на каналі «Знай свої права», і тут все про захист прав і свобод людини і громадянина. Друзі, сьогодні таке неоднозначне відео, але воно критично важливе, максимально важливе. Питання йде про евакуацію діток, які знаходяться в зоні бойових дій. До мене звернулася людина, волонтер з Донецької області, яка просто кричить про допомогу, тому що є кілька тисяч дітей. Я почув цифру 6 тисяч діток, яких потрібно евакуювати до фронту 10 кілометрів, тому потрібна інформація від кожного з вас, хто може її надати стосовно житла, щоб цих діток звідти евакуювати і розмістити в будь-яких містах, де є спокій, де не літають ракети. Друзі, максимально прошу поширити це повідомлення, прошу вас поширити цю інформацію до ваших друзів, знайомих, журналістів, волонтерів, правозахисників, щоб ми разом могли допомогти цим діткам зберегти їхнє життя. До цього відео я долучаю коротеньке звернення Вікторії. Отож, її контакт я залишу в описі до цього відео. Хто не зможе з нею зв'язатися, пишіть мені напряму в Телеграм, а я вже буду з нею комунікувати. Наперед дякую кожному з вас за інформацію, яку ви надасте цьому волонтеру Вікторії і її команді, які роблять направду дуже важливі речі для нас з вами і для наших маленьких українців. Дякую всім. Зустрінемося з вами в наступних відео.
Всім привіт! Передаю вітання з Донбасу. Мене звати Вікторія, я волонтер. Ми разом з великою командою нашою допомагаємо нашим українцям вже на протязі декількох років. І зараз дуже гостра потреба є для переселенців з Донбасу. Ми шукаємо житло. У нас зараз діє примусова евакуація дітей з зон бойових дій, фронт дуже близько. Мирноградська громада потребує на термінову евакуацію примусову розмістити 2400 дітей. Також поряд знаходиться Покровська громада, в якій знаходиться на сьогоднішній день більше 4 тисяч дітей. І так по кожній громаді ми маємо дітей, яких треба вивозити, виїжджати з сім'ями, з батьками. Але ми шукаємо, куди саме ми можемо розмістити ці сім'ї, будинки, шелтери. Тому, якщо ви володієте цією інформацією, будь ласка, дайте обратний зв'язок.